Дуже рада вас всіх сьогодні бачити, дуже рада, що такий фестиваль, як Green Fest, об'єднав нас, зібрав нас всіх під одним дахом, під одним небом сьогодні. Будемо тусити з вами до ранку, відпочивати. Будемо просити прочитати вам щось легке і ненав'язливе, але як вийде. Так, і отже, перший мій вірш. Мій ангел в білому плащі. Мій ангел в білому плащі торкався до глибин душі і був моїм безмежним дивом, єдиним у житті світилом.
Ти ж тихо, ребята.
Був променем, дощем траплявся, з річок в моря переливався і нісся вдаль, але душею жив тільки у моїй оселі. Був сторожем мого життя, не дав скотитись в небуття, творив мене і нашу вдачу. Та зараз я, мабуть, заплачу. Він щез без сліду і без мапи, не зміг тут більше воювати, і лиш згадати варто вечір, коли покинув мої плечі. Без світла лампи темні ночі. Розбилось скло, палали очі. Мій кабінет став місцем страти. І варто лиш було спитати, куди ти і чому зникаєш? Пробач, та ти всього не знаєш. Шукай сама дива по світу, за океану буду гріти тебе своїм теплом лукавим. У снах, які не забували, мене на човен відпусти і дай вже вільно відплисти. Навіщо ж бо туди так треба? Тут забагато того неба. Лишаю на столі ключі. Твій ангел в білому плащі. Так він пішов. І не зізнався, що на шляху завжди траплявся. І трапиться іще колись, як буду падати вниз. А прощавай, сказати диву, не вистачило просто сили. Що ж, до побачення іди, мене врятуй, себе знайди.
Молодец! Супер, супер. Твій вірш.
Так, ну це все мої вірші.
Блін, молодець. А я не давай ще раз спочатку, бо я більше.
Підпишитесь на мій паблік і прочитайте.
Де?
ВКонтакті, да.
А. Не, молодец, реально молодец. Эмоциями, все дела. Давай следующий.
Ой, так, зараз засоромила, зараз буду збиватися і тому подібне.
Яке засоромилось? Боже, так гарно говориш на людях. Всі чують, давай. Як тебе звати?
Наступний вірш Катерина Феб.
Хто?
Феб.
Фет?
Б. Феб.
Така була тёлка Фет. Ні, ну була така писательниця Фет, понял?
Це мужчина. Ну,
Один хер.
Далі, думаю, продовжимо. Наступний мій вірш, думаю, зрозуміють всі ті, хто навчається далеко від дому, в принципі.
Давай, продовжуй.
Колись ти прийдеш опісля томного дня до будівлі, що на штампі в твоїй прописці. Виявиш, що люди довкола найдальша рідня, яку ти згадуєш лише в пояснювальній записці. Проте ці особи подадуть тобі щось до чаю, застелять ліжко і спитають, що там твоє серце і нерви. А потім лекція про твої вподобання, твою віру, безпомічність і манери. Ти захочеш втекти і знов накивати п'ятами. Знайдеш мізерну роботу і дешеву квартиру, будеш жити іще з такими ж п'ятьма дівчатами, рахувати копійку, будеш вільна і якийсь час справді щаслива. Півроку по тому твої сили будуть розтерзані.
Блядь, це правда.
Начальнику не до вподоби навчання і мігрені, твої квартирантки виявляться жахливими стервами, сумніви лізтимуть в голову, як до кишені.
Суки!
Псуватиме шлунок фастфудами і недоїданням, робота заважатиме здати успішно сесію, дружба стане терпким недолугим єднанням, на любов не вистачить часу, на одяг стипендії.
Все. Все,
І тоді ти знайдеш автобус до будинку, що у твоєму паспорті. Повернутись назавше завадить юнацька гордість. Частіше метатимешся туди на громадському транспорті, з терпінням розумітимеш жахливих лекцій істотність. Витримка має неміцно триматись грудної клітини. Та чай із медом та м'ятою ліпший за каву міцну. Коли ж усвідомити, що для кожної живої людини потрібен дім, саме дім, а не просто місце для сну.
блін, круто. А де ти вчилась?
Я зараз навчаюся в Хмельницькому університеті управління та права.
Далеко від дому чи що? А як так викупила? Ну,
Ну, натхнення – це така річ, яка, в принципі, приходить.
ні, якби ти провчилася там 18 років, знаєш, там в Бразилії, і ти типу реально викупила.
Ти вже я так старо виглядаю, що 18 років вчилася в Бразилії.
Прощук, розкажи вірш якийсь.
Не знаю, чесно.
Ні, я вже понял.
У мене 2 чи 3 бала по алгебрі, по 12 бальній, мені пофіг. То можна похлопати було.
Да.
Тобі?
Чим
Далі вірш про ризики. В принципі, я думаю, що тут зібралися такі рішучі люди, які не бояться ризиків, які не бояться стикатися з якимись невизначеними проблемами в житті. І я вважаю, що в цьому житті нам потрібно ризикувати, тому що без цих, як би сказати, без цього адреналіну наше життя стає неповним. Люди, що ненавидять невизначеність, хапаються за кожний 100% шанс. В житті краще передбачити ненасиченість і сподіватися, що ніщо не змінить плину час. Тому і не купують лотерею, не ризикують. Ті індивіди оцінюють усе на перспективу, але дуже часто мрії і цілі гальмують, бо бачать спокій у ідеї примітиву.
Вони підбирають усе по держстандартам, їх різкі рухи і дії – апокаліптичний знак. Зате вони думають, що їх важко зламати. Зате вони планують усе чітко і точно в такт. Але їх і визначеність, і є їх слабким місцем. Такі люди краще житимуть на зарплату, і щоб мінливості не було куди залізти, такі люди краще не будуть кохати. І головне, вони вірять в те, що вони праві, що в існуванні щасливі сплановані дні. Такі люди навчились відмінно брехати, навіть собі.
Мені не сподобалось.
До себе?
Не знаю, щось не то.
Ну, кожному своє, кожному.
Розказуй лучше про якусь общагу, щось там таке.
У мене так ще й тема про любов.
Ні, любов теж не надо, я думаю, що не надо.
Не надо. Це сумно, насправді, що не надо любов, тому що зараз всі читатимуть про любов.
Блін, так ти розказуєш? Давай щось таке, типу, смішне щось.
Ладно, про залежність від інтернету.
І наркотики.
Ні, наркотики, на жаль, ще не записала. Sorry. А про залежність від інтернету можу. Я не вважаю цей вірш найсильнішим в своїй творчості, але забавненький.
Ну, розказуй. Це твоя, ну, ти про себе зараз, вірші чи ні?
Ні, в мене насправді, слава Богу, не було інтернет-залежності. Взагалі, якщо...
А інтернет хоч є вдома?
Ну, звісно.
Значить, є залежність.
Я ж якось викладаю свої вірші в паблік.
Якби в тебе не було інтернет-залежності, ти ходила десь там, знаєш, Wi-Fi десь центр там ловити. Щоб там.
А тут, коли я думаю, що роблю?
Вірші пишеш?
Wi-Fi ловлю.
Ну давай, розказуй.
Так, да. Зникає зранком інтернет. І це глобальна катастрофа. Закуті ми до тих тенет, не можемо й сказати слова. І сотні років вищий світ все думав, як народ скувати. Ми ж, взявши електронний дріт, благаєм руки нам зв'язати. І розум скутий, ха-ха-ха, при доступі до знань всіх днів шукаємо ми там не знання, а дивимось лише на котів. Залежні ми від спілкування, де говорити рівень впав. Лиш алфавіту друкування дає нам радість, наш провал. Мораль замінена на волю, наш непомітний тероризм. Ми в мережі вже пишем долю і падаємо ще нижче вниз. Ми гаєм час на сайти, кліки, на друзів, що не є людьми. Учені не шукають ліки, бо заклопотані, як ми. О, віра, порятуй! Не можеш? Це просто дивна гра тіней, де поряд з кинутими кожен є генератором ідей. Десь є надійна середина, де неважлива кнопка «Все». Чорна, забруднена перлина. Ми віримо у інтернет.
Блін, молодець, давайте підтримуємо. Дівчинка стісняється насправді, вона казала, я соромлюсь, так? Але підтримай, давайте ще раз, як тебе звати?
Катя.
Катю, підтримуємо Катю, оплесками!
Катя, не нервуйся, розказуй, що там тебе ще хвилює.
Все, ну і по суті.
А хвилює там в маршрутках шансон. Напиши зараз тако сходу, давай, якісь п'ятистиш'я про шансон маршрутка.
Да, все. Далі буде громадянська лірика про події, які відбуваються в Україні. Знаю, тема наїжджена, але багато кажуть.
Ну, пожалуйста, про маршрутки шансон. І типу, там якісь чотиристиш'я, давай, ну щось там придумай.
Імпровізація це все-таки не мій стиль.
Ну давай, скажи, сідаю я в маршрутку, і грає там круг Міша.
Вірш має виносити. Ну, така пісня вже є Скрябіна, я не хочу його копіювати.
Да? Яка?
Далі все-таки громадянська лірика.
Срака?
Вірш дуже мені близький, багато родичів і друзів з Росії після нього або перестали зі мною спілкуватися, або дуже в мене з ними були проблеми.
Чи що?
Але все.
Путін?
І він також. Мій тато живе у Росії.
Це чув вірш, ладно.
І кожен рік я там як вдома. І завжди були мої мрії про те, щоб не було кордонів.
Я не чув.
Та воля не має зійти. Це все-таки дві різні хати. І хай вже міцніше і тил, коли так ось брат йде на брата. Молися, борися, тримайся! Сестричко з Москви, це війна. Пробач, я ніколи не здамся. Пробач, землю цю не продам. Хрещений батько, я вдома, і Київ мене порятує. Нехай я Бандера в законі, та твій закон нас не хвилює. Мені ж бо сім'ю як ділили, паспорт віддали блакитний. Я вже України дитина і ваш екстреміст негативний. Тепер я молюсь, батьківщино, за тебе, за сотню небесну. Сім'я – це не кров, це причина віддати душу і серце.
Ну ж бо, це всі ваші оплески Катерині Феб. Молодець. Дякуємо талановитій та чарівній поетесі.